Доброго дня. Знаєте, коли я починаю деколи розповідати про те, що треба змінити систему, що, що, що нам треба, як говориться, економічно ефективна країна, особливо коли я був у відпустці, і до мене там прив'язувались, йди воюй, там треба захищати країну. Ні, насправді країну треба захищати там, в тилу. Тому що без тила, без нормального тилу не буде ніякої перемоги. Якщо ми хочемо перемогти, треба зробити таку країну, де, по-перше, люди захочуть жити, де люди не будуть тікати, де люди не, не будуть відмовлятися від громадянства. Бо що це за країна, коли нас вимушені, як говориться, громадянство тримати? Як будто громадянство стало типу клеймом раба фактично. До чого ми з вами дожилися? Люди мають боротися за це громадянство, бігти, вриватися в нашу країну, а не втікати. А якщо відбувається все навпаки, значить є велика проблема. Не може перемогти країна, в якої люди хочуть втікати. Не може перемогти країна, в якої люди відмовляються від громадянства і втікають. Ну, самі задумайтесь. І це все зробили не ми. Так, ми обрали, ми не розуміємо, що відбувається. Тому я отут стою і вам постійно розповідаю, що ми маємо змінити цю державну систему. Щоб була така система, в якій люди захочуть жити, де буде максимальна свобода, де не буде ніяких насильственних дій, де люди захочуть повернутися, де люди будуть боротися за те, щоб бути громадянином України. І щоб це відбувалося, треба, щоб тут була максимальна свобода для життя, максимальний вибір, що ти хочеш робити. Щоб ти міг займатися будь-яким бізнесом, щоб тобі ніхто не вказував, от чим ти можеш займатися, цим не можеш займатися. Щоб не було от этих тупих законів всяких, які нас всіх знищують. Бо так, так, от этот закон про мобілізацію, він нас знищив. Закон, по якому закриті кордони, він нас знищує. Ну все це все рівно починається з, з інших. Ті всі податки здоровезні, все, все регулювання, як говориться, економіки, все це все нас знищило. Знищило нас тридцять років. І зараз, коли почалась війна, нам просто вкрай необхідно змінити цю державну систему. Без зміни цієї державної системи не буде ніякої перемоги. Скільки у нас ще запас міцності, скільки ще людей, скільки людей вони хочуть збусифіцирувати і загнати на цю війну, при тому, що самі не забезпечують всім необхідним. Я би розумів би, якщо б на одного військового, якого вони призвали, вони б витрачали б мільйон гривень ще на його обмундирування і на дрони, і все інше. Але вони цього не роблять. Вони думають, що як росіяни закроють все тілами людей. Але росіяни вже про це забулися, вони від цього обіжглися, а наші все давять і давять, тому що їм це простіше. І тому що ви мовчите. Нам потрібні вибори, щоб все це змінити.